Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Трійка жезлів. Трійка жезлів каже про те, що ви вже на новому шляху, ви вже навіть, знаєте, не емоційно, не в подумках, а ви вже просто йдете в новому амплуа, мені хочеться сказати, по новій дорозі, ви дієте по-новому, по-іншому, можливо, так, як і раніше, але, знаєте, все вже буде по-іншому, все вже буде по-новому, результати будуть нові, і ці результати, вони, знаєте, будуть глобальніші, ось якось так хочеться сказати. Або вам потрібно діяти глобально, тобто так, як ви діяли раніше, ви вже, знаєте, ну, воно працює, але буде той самий результат. А якщо ви хочете більше глобального, вам потрібно подивитися на глобальну ситуацію зі сторони, вам потрібно подивитися, що ви можете зробити, щоб розширити себе. Ось так. Ось така інформація від трійки жезлів сьогодні. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.